Привіт, друзі! Сьогоднішній урок ми розпочнемо із загадок, які ви так любите. Всіх запитує: му, му, дати молочка кому? Так, це корова. Рогата, хвостата, гуляє біля хати. Ме-ме-ме, співає, весело стрибає. Так, це коза. Як ти звешся? Я спитав. Відповів мені: гав, гав. Так, це собака. Сірі і біленькі, всі такі гарненькі. Гур-гур-гур, гуркочуть, мабуть, хлібця хочуть. Так, це голуби. А тепер спробуйте поділити на склади усі слова, які ви відгадали. Коза. Два склади. Собака. Три склади. Корова. Також три склади. Голуби. І тут три склади. Молодці. Що допомогло вам відгадати загадки? Так, звуки, які характерні для кожної тваринки. А зараз послухайте голоси птахів.
Які звуки ви почули, учні? Так, голос птахів. Соловейка, жайворонка, ворони. Так, а ще чула аплодисменти. І як листають книжку. Молодці! Коли ми говоримо, то також чуємо звуки. А за допомогою чого ми їх вимовляємо? За допомогою губ, зубів, піднебіння і язика. Молодці, учні! До зустрічі на наступному уроці!